Ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь тобі моя. Хочу я з тобою жить, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без
Дано людині раз народитися і раз померти. Я ще не народився, а вже зазнав смерті. Різні є хресні дороги, над якими розважають люди, воз'єднані з тобою, Христе. Находять роздуми для свого земного життя, яке через випробовування веде їх до смерті. Зі мною і мільйонами мені подібних через нашу спільну долю усе інакше. Наше життя закінчилося там, де воно почалося, в лоні матері. Христе, предвічний Сину Отця, будь зі мною на моїй хресній дорозі, хоч такій короткій, але страшній, і навчи пробачати тим найріднішим, моїм батькам.
Сьогодні ми всі разом підемо цією хресною дорогою, дорогою страждання і болю невинних дітей, які не мали змоги побачити світ. Кожна ненароджена дитина, яка віддає своє життя, не забута в Божих очах. Їхні серця билися в лоні матерів, їхні душі були створені з любов'ю, і тепер вони перебувають у вічних обіймах Отця. Я закликаю вас, захищайте життя, любіть кожну дитину, бо кожне життя Це дар. Будьте голосом для тих, хто не може говорити, світлом для тих, хто вагається, підтримкою для тих, хто боїться. Бог прощає, Бог зцілює, Бог дарує нове життя тим, хто довіряє Йому. Несіть любов туди, де панує темрява. Несіть надію тим, хто відчуває розпач. Довірте свої серця Божій волі, і Він наповнить вас миром.
Сьогодні ми йдемо дорогою болю, дорогою невинного життя, яке страждає і жертвується. Сьогодні я молю вас, будьте захисниками життя, несіть любов туди, де панує страх, будьте милосердними до тих, хто вагатиметься у виборі між життям і смертю. І нехай кожна ненароджена дитина, яка віддає своє життя, буде ангелом перед престолом Божим, молячись за світ, який так потребує любові. Не бійтесь любити, не бійтесь довіряти. Бог є джерелом життя, і Він ніколи не залишить вас.
Стояння перше. Вирок смерті. Ісус засуджений на смерть. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив увесь світ.
Твої дні, Господи, формували тебе на землі вздовж 33 років. Ти жив 33 роки. А моє життя почалося лише кілька днів тому. Я ще дуже безпомічний, але я вже є, я живу. Коли я співав пісню Творцю, хвалю тебе, що діла твої предивні. Лікар сказав моїй мамі, що я живу під її серцем. Вона, певно, мусить бути щаслива. Мамо, чи ти дійсно щаслива? Але моя мама злякалася. Вона не хоче, не хоче. Але ж це не може бути правдою. Мамо, вона, моя мама, вирішила зробити щось дуже страшне. Я це відчуваю.
Маленьке серце те, що б'ється, і світ не хоче дати жить. Як тебе розп'яв Пилат, так і мене готовий вбить. Ісусе, дай любові силу, щоб мама серцем зрозуміла.
О, Ісусе, Ти сам добровільно приймаєш свій вирок смерті. Ти дав згоду на смерть, бо знав, що вона веде до До життя вічного. Мені теж видано смертний вирок, тільки він виданий без моєї згоди. Так вирішила моя мама. Це вона сказала: розіпни. Вирішено викреслити моє безіменне життя з поверхні землі, без мене. Ісусе, оскаржений на ганебну смерть, змилосердися над тими, що видають смертні вироки.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння друге. Ісус бере хрест. Поклоняємося тобі, Христе, і величаємо тебе, бо ти через хрест свій відкупив весь світ.
Сьогодні моє серце почало битися. Воно буде легенько битися через ціле моє життя. Але серце моєї мами б'ється тривожно. Невже та думка позбутися мене її не покинула? Ні, цього не може бути. Бо моя мама є доброю. І якщо навіть зараз не любить, то потім полюбить. І я її любитиму. Лікар заспокоїв маму, бо знає, як зарадити в разі небажаної вагітності. А в кінці сказав: з нами закон.
Я ще не бачив ясних тих квітів, я ще не чув пісень весни, а вже несу важкий той хрестик, мене не хочуть між людьми. О Господи, ти терпів, страждав. Зроби так, щоб світ любов сприйняв.
Христе, тобі довелося померти при владі римлян. Законом Яких була смерть на хресті. Моїм хрестом є закон, який дозволяє вбивати ненароджених дітей. Це є сучасний закон розп'яття на хресті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння третє. Перше падіння. Поклоняємося Тобі, Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через хрест свій відкупив весь світ.
Я ще є таким малим, а вже падаю. Чую, що не підійму того переляку невпевненості. Що далі? Моя мама вночі не спить, тільки плаче в подушку так, щоб ніхто не чув. Я нічого не видумую, я чую і всхлипові ридання. Моїм хрестом є твої сльози, мамо. Я вже не можу цього терпіти. Падаю на зорі свого життя, коли росту щосекунди. Я вже майже бачу, хоча навколо мене темно. Але це моя радість. Я так мрію побачити сонячне світло, послухати спів пташок. А що найголовніше, я дуже хочу побачити мою маму. Мамо, як ти виглядаєш?
Слабеньке тіло ще не народжене, як зернятко в полі впало, та навіть тут, у мамі рідній, для мене місце вже настало. Ісусе, підведи мене, щоб мама зберегла дитя своє.
Ісусе, дай силу всім Матерям повстати з падінням злі думки, знищити життя ненародженої дитини через твій біль і підняття під тягарем хреста.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годині смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стояння четверте. Зустріч з мамою. Поклоняємося тобі, Христе, і величаємо тебе, бо ти через хрест свій відкупив увесь світ.
Тепер на хресній дорозі зустріч з матір'ю є для тебе, Ісусе, підтримкою. Вона є поруч з тобою, іде хресною дорогою, з тобою терпить. А моя мама, чи була вона колись зі мною? Ніколи. Не була зі мною в хвилину, коли зачала мене, бо не мала бажання мати дитину, не дала своєї згоди на початок життя, так як це зробила твоя мама. Моя мати зустрілася зі мною і відкинула мене. Не хоче, щоб ми були разом. Але чому? Невже я є гіршим від тисячі інших дітей? Невже я не маю права на життя? Ні, маю таке право. Його дав мені сам Бог. Мамо, невже я ніколи не зможу сказати тобі це слово? Ніколи не обніму тебе своїми маленькими рученятами. Ніколи не пригорнуся до тебе. Невже ніколи не загляну в твої очі?
О, мамо, ти ж Носила, в тобі я серцем пробудилась, чому ж сльоза твоя змінилась, чому в душі печаль взялась? О, Діво, мати, поможи, щоб кожне серце гріх зложило.
Мати Христова, проси милосердя для матерів, які піднімають руку на своїх ненароджених дітей.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.